Мені напевно пощастить. Давай автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлс. Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай автоматику. Що? Котячий корм. Це зовсім не те, що я очікувала. Так, тобі й треба. Ну вже ні. Я отримую свою смакоту Ого, магічна кнопка. Давай натисну разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Ради вітати вас у челенджі. Ну що, час натискати на кнопку? Я обираю помаранчеву Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженіфер. І це нутелла так, тобі справді пощастило, тому що нутелло у мене ціле відерце. Yes. І воно все твоє. Ой, як смачно пахне! Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. Алей більше клоун, не шкодуй. Yes. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутело закінчилося. Якщо не невдашливо Дженіфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаюся маршмеллоу. У мене величезна пачка. Голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас. Хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ох <смеш> <смеш> ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. <смеш> Дженіфер, нумо, підставляй щоку. <смеш> Мія, що ти робиш? Так, <смеш> Тобі не кричі. Посиди сама, який маршмело без нутели. Смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, уміє цілий бокс маршмеллоу Може, вона зі мною поділиться. Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Hey. Не збираюся я з тобою ділитися. Це мої маршмеллоу, а з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого. Значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмелоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Сияни не маленький, м'який маршмелоу. Розуміла, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканотемію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір. А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами. Жадіно. Тепер я вся в цьому, Хочу в душі швидше. Жодного душа, люба, тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення. Люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Міє. Це буде ефектно. Геть кришку ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. М -м -м, смакота. Не ворушись. Щось сиплеться, щось біле. Це сніг? Ні. Схоже борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця юнікорн Вітаю. Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай сурширота, Дженніфер. Смакота. Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є віддеця від нотели. Можна збирати кільця в нього і їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота. Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженіфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока? Дуже розумно, Дженіфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце. а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Mm. Смакота! А як же я? Дивись, я натиснула на кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну, годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуни. Поки ти в цій клітці, мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що каміння? О, ні, це яйця. Ну, що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася. Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що? Це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача і справді від мене відвернулася. Я тепер, ніби курка. Що ти зі мною зробив клоуне. А біля тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку Мія вперед. Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско, Мія, тримайся міцніше і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія. Тому треба потерпіти. О, Нарешті це закінчилося. Oh. Ой, все таки потрапило до рота. Я говорю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. No. А нічого обливати людей соусом та маско. Так і бути, мія. Я тобі допоможу. Одягну костюм. Тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. Oh, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас. Ну, ти чудово. Вважаю, що челендж вдався. Усього один твікс. Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм, хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Май, акуратніше. Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Страшно, зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, кріхітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила. Подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побішало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер. Е, як же не хочеться, щоб твік закінчувався? Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися і я. Упаковки зайві потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все і ніщо мені не завадить. Mm. Як же це смачно? Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова. Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Певне з ним Твікс буде ще смачнішим. О, так! чудове поєднання. Я б хотіла спробувати іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося. Круто. А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент. Тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням Твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто, яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде, Зупиніться негайно. О, ні. Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Вау! Мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію в множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Окей, мой. Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тисяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися! Страшно, так? Що відбувається? Навіщо викинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Гей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої, які ж вони м'які та солодкі, супер, все як я люблю. <ривіт> Може, все-таки поділишся? Адже в тебе так багато. <ривіт> так, дай нам всього по одному оку, будь ласка, вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке. Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїхав. Wow. Усього одна чіпсинка. Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чіпсів. Бачу, комусь не пощастило. Це точно. Я навіть підчепити цю чіпсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну, ось, здається все як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка? Ніяк не можу її зняти. Ну, давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну, вже ні. На це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна? Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер споїдання чіпсів. Ой, моя голова Все пливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до чами, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись, я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно не можу зупинитись? Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Все далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче. Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба. Вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Фу, не може пророжувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Ага. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто! пробуй. Смачного! <рі> ну Ось я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше, я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. І їж, їж, не відволікайся. Скітлз? Клас. Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі, не знали, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика, супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету Вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буде, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато. З цього чи краще ось цього. Ага, я знаю, що робити. Все, ще, що таке. Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Всередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне. Тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобається? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю свою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі, ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку. І нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота. Чур я перша. Вау! Цілий сив полуниці. Це круто. Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полониці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде. Дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полоничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше. А? Ой, пробачте, друзі. Я не навмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні. Це що, червоний перець? Який жах. У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі боягуз. Це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як усі перці. Навіть оком не блимно. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз. Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом. Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні швидше сюди. В нас тут вогонь. Алекса, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пус! Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат. І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся? Ні. Ну, Якщо так, то не бачите тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри nice. Келі, а ти упевнена, що з'їси все одна? І навіть з брідня не поділишся. Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто. Іники, биники, їли вареники. Іники-биники. кльоц я перше відкриваю. Вау! Ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри. Треба приміряти. Ну що круто? Тобі личить. Так, келі, тільки раджу не натискати на кнопку вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, келі, це ти, брітні? Ти палаєш? О, ні. Я палаю пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Воїш морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолоно. Алекса, дивись, зараз я пранкану брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль Твій пранк не спрацював. Oh, Нічого. У мене є ще один. відсотковий Гей, hey, а чому так швидко скінчилося? Елі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алекса, відкривай свій сейф. Подивимось. You. Що колючий кактус? Oh. Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. <клух> Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже! Oh. Мені трохи лячно. О, ідея. Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі! Ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да у алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Yeah! Елі, давай. Вау, пончик. Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. М -м, просто приголомшливо. Ось ти ж все було не перевершено. Ну що, брітні? Тепер ти із задоволенням не терпиться дізнатися, що там яйця і що мені з ними робити. Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї? Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, Розбиваю туди усі яйця. Закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі сирих яєць. Але це збиті сирі яйця. Тому повинно бути О, ні! Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що? Я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що? Динаміт? Сукеркова бомба. Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І здається, таймер тікає 59 секунд. Мамочки. Піддаватися пані це погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щіпці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може хтось підкаже. Хм, Брітні думає, що жовтий, а келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут. Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого! А тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне! Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це, я розумію, вибух.